Другий вид тригонометричних рівнянь, які зводяться до квадратних, це рівняння, в яких різні функції. Тобто, наприклад, таке рівняння: 6 синус квадрат х плюс 5 косинус х мінус 7 дорівнює 0. Тобто ми бачимо, що тут функції різні, синус і косинус, але аргументи в них однакові. Ось такі рівняння. Тому запиши собі різні функції, однакові аргументи. Тому тут не можна одразу робити заміну. Тому перед тим, як виконувати заміну, треба використати тригонометричні зв'язки між тригонометричними функціями. В нас є формули, які зв'язують між собою тригонометричні функції однакового аргумента, однакового кута. Це основні тригонометричні тотожності. Отже, згадуємо, що там є формула, яка зв'язує між собою синус і косинус. Ану, подивися, саме перший блок формул.
Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1.
Так, отже, якщо ми використаємо цією формулу, десь в стороні напиши, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1, то ми мусимо квадрат замінювати. Бо якщо ми спробуємо замінити просто, наприклад, косинус отут, то треба буде корінь писати. Тому ми звідси виражаємо синус.
1 мінус косинус квадрат.
Так, 1 мінус косинус квадрат альфа. Саме оцей вираз замість синус квадрат ми підставляємо у рівняння. Маємо 6 помножити на 1 мінус косинус квадрат х плюс 5 косинус х мінус 7 дорівнює 0. І тепер вже маємо рівняння, в якому однакові функції і однакові аргументи. Але треба ще спростити, бо тут ще є дужки. Розкриємо дужки, виконаємо множення шістерки на все, що є в дужках. І зведемо подібні доданки. Будемо мати мінус 6 косинус квадрат х плюс 5 косинус х і 6 відняти 7 мінус 1. Помножимо на мінус 1, щоб було зручніше розв'язувати, і отримаємо вже остаточний результат нашого перетворення. 6 косинус квадрат х мінус 5 косинус х плюс 1 дорівнює 0. А це вже рівняння такого типу, як перше. Тобто тут вже виконується заміна тільки косинуса.
Мгм.
Пишемо заміна косинус х дорівнює t. А оскільки косинус так само обмежений, як і синус, то для t також є обмеження від мінус 1 до 1.